Ще кейса одного забув, шістдесят один сорок. У нас тут. Доброго дня, шановні українські аграрії. Хотів вам одну штуку показати. Вона наче копійчана, знаєте, і не така замітна, як там той ріпак, який десь збоку мене тут стоїть. Але це називається напрями посіву. Ось напрям посіву, як ми в тому році зробили. До того це поле сіялося так. На коро... Ну, воно і не коротке, тут поле таке трикутне. І хто знає, як починати. Але завдяки тому, що є програма в нас в агроконтролі напрями посіву, те, що ми створили, ну як завдяки ж програмістам Віті і Володі. Володя працює, Вітя командує. Ну як в житті, знаєте. Е, програма підказала, що треба сіяти саме під таким кутом. Ну, ми послухались програму і зробили, як воно положено. Тобто на, під такою діагоналлю, під таким кутом у кожного трактора є е, напрями посіву. І в ці напрями посіву ми забиваємо в трактор. І не треба механізатору казати, на той кущ забивай, на цей кущ забивай, на ту хмарку забивай. Ви забиваєте так, як вам потрібно. Тобто програма дає математичний розрахунок, а ви завдяки тому, що у вас ви агроном, і, як кажуть, агроном, який з мозгами, повертаєте поле так, напрям посіву так, щоб воно було логічно, якісно для обробітку, щоб виїзд у вас був до дороги. Тобто програма ж математику обраховує, а ви обраховуєте, як уже вам ліпше це зробити. Іноді погоджуєтесь з програмою, іноді трошки коригуєте його. Да, але кожен на... програма вираховує саме оптимальний відсоток проходів, розумієте? Тобто, щоб менше було розворотів і було, і було менше проходів. І дуже класна ця історія. Ця історія запроваджена в нас зразу, як тільки вона з'явилась в агроконтролі. Це два роки назад. Ну і тепер працюємо, всі поля в нас з напрямами посіву, розумієте? А в ці напрями посіву під таким самим кутом ми робимо напрями руху аміачних культиваторів. Тепер, можливо, буде там ще одна інновація, покажу пізніше. Потім ґрунтообробна техніка, потім будь-що, що вам потрібно зробити напрям посіву під кожну техніку, стрічкове внесення. І у вас один напрям посіву. У всіх тракторах одне й те саме забите. І ви такі красавці, розумієте? І з вас, ну, і ви оптимізували вже, нічого не роблячи, тільки завдяки даному додатку оптимізували свою, свою роботу. От вам і точне землеробство. Нічого не робивши, ну тільки голову включивши, з нашою співпрацею і вперед. Тримайтеся, успіхів вам!